Після завершення колегії журналісти мали можливість поспілкуватися із головою обласної державної адміністрації Прикарпаття на традиційному брифінгу, який раз у рік влаштовує редакція газети «Західний кур'єр».
Брифінг губернатора Прикарпаття у газеті «Західний кур'єр», який тут щорічно проводиться, зібрав найдопитливіших журналістів. Зокрема, цікавились особливостями нещодавньої зустрічі Михайла Вишиванюка із президентом України Віктором Януковичем.
Ще коротко проінформував президента про основні напрямки, що ми зробили в області, і проінформував президента про ті основні напрямки, над чим область планує працювати. І так за розмовою 30 минут мельки нема. А зразу після моєї зустрічі президент пішов на зустріч з президентом Молдави. Так що хоч би хотів був затягнути розмову, часу на це не було. Президент, як і кожна нормальна людина, хоче, щоб в парламенті були люди, які вміють тверезо оцінювати ситуацію і конструктивно працювати на державу.
Далі голова наголосив, що кожну реформу сьогодні варто робити продумано, але вони є вкрай необхідні.
Реформи крайне необхідні, ви знаєте, що я сторонник реформ. Але кожну реформу потрібно робити продумано і так, щоб вона принесла обов'язково в кінцевому результаті користь людям. І цю користь потрібно людям показувати, що якщо ми зробимо оце, то в результаті ви получите оце. А ми деколи починаємо щось робити, а потім дивимося, що ми зробили. Це по-перше. Коли, наприклад, почалась реформа в галузі медицини в області, я начальник управління охорони здоров'я сказав, що в нашій області жоден медичний заклад не повинен бути закритий. Ми будемо робити реформу, але реформа повинна бути направлена на покращення якісного обслуговування наших людей.
Виповнюється 15 років, як Михайло Вишиванюк вперше обійняв посаду очільника Прикарпаття. Журналісти цікавились, чи є те, що сьогодні хотів би змінити і зробити інакше. Ніколи не треба шкодувати за тим, що зробив, відповів губернатор. Про роботу рибгоспу «Галицький» на брифінгу поцікавились у голови, чи знав про таке вельми якісне господарювання. Як виявилось, донедавна ні, бо порядок навів би скорше.
Питання роботи рибного господарства області піднялось зовсім недавно. Піднялось мною, коли подивився на ціни, які в нас є на базарі на рибу, мені стало дивно, що маючи таку велику кількість озер, у нас така висока ціна на рибу. А ціна залежить від виробництва, від продуктивності, від попиту.
А від пропозиції, коли проаналізував роботу цього ставка, економічну роботу, мені стало дурно. І ми вже піднімали попередньо раз роботу на колегії про роботу ставкового господарства, про наведення порядку. Провели, і воно затихло. Чого сьогодні Брус дістав догану? Чого голова адміністрації Галицького отримав догану? Заступника по селу звільнити. І цього директора Держрибгоспу є в постанові колегії теж звільнити з займаної посади. Просто я не озвучу, бо воно було у рішенні колегії. От в чому діло. Не можна так 50 кілограм, 56 кілограм риби з гектару водного дзеркала, то поїдь рядишком в Угорщині, це сусіди близько, 2,5 тонни риби, 2,5 тисячі кілограм риби стабільно кожен рік з одного гектара. І там 1800 гектарів ставка. 1800. Це про що говорить? Безсовісно розкрадають, і замість державного ставка цього рибгоспу він став приватний, але з державним фінансуванням.
А ще актуальною була тема морозів. Цікаво було, чи багато років тому Михайло Вишиванюк у люті морози ходив до школи. Як виявилось, ходив і не тільки до школи, але й на лижі і санчата. Але тимчасове закриття шкіл на Прикарпатті у цей період є оправданим.
Колись я не пригадую, щоб ми не ходили до школи. Це по-перше. По-перше, я колись пригадую другі моменти, що всі городи були списані лижнею. Всі городи були списані лижнею. І у нас з братом були на двох одні лижі, то якщо котрийсь урвався в день, то другий вже мусив їхати ввечером кататись. І було таке, що це вже навіть пообходили, повечеряли, ще півгодини, поки там пораються, то хапав лижі і вечором пішов городами. Приїжджав, чоботи так кірзові, як в тому кінофільмі «Джентльмени удачі», штани такі самі замерзлі, знаєте, що зацементували, коли вони камінням товкли. Так, дістав ще раз по шиї або тряпку і марш на піч. Да, бо ніс синий чи зелений, не знаю, який був. От такі були. І ніхто там, а перший сніг, коли падав, то у нас на городі 100 метрів від порога була капличка. То ми три вискакували, у нас три брата, і вискакували босі. Це обов'язково було змагання, хто босий добіжить перший до каплички, це 100 метрів туди і 100 метрів назад. Мама зустрічала знову нас з віником, таким драпаком, що давала по вінику на порозі, і нічого нікому не бракувало, ніхто не замерзав, ніхто не хворів.